Всім привіт! Сьогодні в мене новий рецепт. Цим рецептом зі мною поділилася моя доця. Для цього мені потрібно 3 баклажани. Фарш. Тут я перемолола фарш, цибулька, посолю ще, поперчу, помідори, сир. І отакий буде рецепт. Небагато інгредієнтів, але дуже цікавий. Качалка. Побити треба баклажани обов'язково, щоб були м'ягенькі. Отак, щоб були м'які. Я побила вже, бачите, які м'ягусінькі. Три зроблю. І тепер їх треба розрізати. Що це ніж не ріже? Ага, ріже. Не може такого бути, щоб не різав. Ось, дивіться, який він всередині карман получився. Гарний. О, дивіться, карман, то що треба. І цей розріжу. Ось так. Дивіться, який карман. Зараз буду фарширувати. Беру сіль, пів чайної ложечки. Я думаю, це буде достатньо. Перчику. Все гарно перемішаю. Цибулька тут у мене є. Трошки підсолити всередині, щоб не були прісні. Так. Приправку томати, базилік і чесник використовую всередину трохи, теж, щоб було смачно. І сюди. Тепер буду фарш туди накладати.
Ось так. Накладаю фарш. Натру сир, щоб було присипати зверху. Наріжу помідори, щоб поставити ще в кожну серединку. Ось так покладу. Ось так. І зверху присиплю сиру. Буде така красота. Отак. В карман засунула. А тепер сиром. Так само і сюди. Ось така красота виходить. Дивіться. Зараз все у форму і запікати в духовку. Духовка в мене вже готова. Нагріла. Отак, перекладаю в форму. Гарно буде тут два і ще окремо один. Ще один окремо покладу. Отак. Ще добавлю сиру. І в духовочку.
Дуже смачно. Фарш готовий. Баклажан теж. І смачно. Хто любить баклажани, то це взагалі бомба. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До побачення. Заходьте в гості.